Ніч була дивовижна. Може, повторимо на біс?
Я б залюбки, але треба йти на роботу.
Ти впевнений? Я не можу спокусити тебе на біс.
Можливо, я зможу взяти відгул на цей ранок. Можливо, я зможу взяти відгул на цей день. Можливо, я зможу взяти відпустку.
Колосальне місто.
Небезпечне.
Неспокійно.
Робота, спонсорство та бабуся Брекен.
Відділ інформації. Ні, він ще не прийшов, пане Крофорд. Я передам.
Це, напевне, мені.
Як ти знаєш, що вони для тебе?
Так, як ти знаєш, що вони не для мене?
Чому вони мають бути для тебе? Побачимо. Любий Герман, минула ніч була дивовижна.
Геді.
Я почуваюсь такою особливою, коли ти обіймаєш мене своїми м'язистими руками. Це, напевно, для якогось іншого Германа.
Геді, дай сюди.
Здається, у вас з Елен серйозні стосунки.
Все йде добре, але я не називав би їх серйозними. Ми ходили вечеряти, в кіно.
А потім ти тримав її у своїх м'язистих руках. Ми знаємо, Герман.
Геді, ти ревнуєш, бо твій хлопець не любить тебе настільки, щоб посилати тобі квіти.
Луїз, мені не потрібна любов від чоловіка, я й сама можу себе любити.
Сфокусуймося на цьому образі, добре?
Знаєте, чому одружені чоловіки помирають раніше за своїх дружин? Тому що вони хочуть померти.
Що сталося, пане Брекен?
Моя клята дружина. Відтоді, як ми разом, по вечорах їй кортить розмовляти.
А ви хочете, ну, ви знаєте.
Ні, не знаю. Боже, Геді, в будній день?
Може, це урізноманітнить ваше подружнє життя.
Але будній день? Не думаю, що зміг би.
Пане Брекен, вам дзвонив Крофорд.
Відтоді, як вони підвищили цього божевільного до старшого віце-президента, він мені проходу не дає.
Шерман! Ось ти де, у мене немає часу балакати.
Добре, пане Крофорд.
Ти що, не чув? Я сказав, у мене немає часу балакати. Брекен, чому ти не передзвонив? Коли я дзвоню комусь зі своїх підлеглих, я сподіваюся на те, що мені негайно передзвонять.
Я щойно підготував повідомлення.
Мені не потрібні виправдання, передзвони мені.
Луї, зателефонуй, будь ласка, до пана Крофорда.
Отак краще. Страшенно не люблю, коли мені не передзвонюють.
Пане Брекен, пана Крофорда немає.
Дякую, Луїз.
То лише повідомлення.
Передай, що я телефонував і що він може мені передзвонити.
Пан Брекен просить йому передзвонити.
Це вже краще. А зараз у мене важливе повідомлення. Хвилиночку. Крофорд. Так. Дякую. Брекен, ти хотів зі мною поговорити?
Так.
Це зачекаю, я не договорив. Що з тобою? Я хотів сказати, що один із вас повинен піти.
Що?
Компанія не може дозволити собі такі роздуті штати у відділі інформації зайві люди.
У нас не роздуті штати.
Ні. Ти коли-небудь бачила Брекена у сімейних трусах?
Крофорд, стривай. Ти не можеш звільняти моїх людей, не проконсультувавшись зі мною.
Можу. Я старший віце-президент цієї компанії. Ти, тебе звільнено. Забирайся звідси. Бачиш?
Пане Крофорд, це моя подруга Емі. Вона тут не працює.
Це складніше, ніж я думав. Але я приймаю виклик. Якщо я зміг вибратися з тієї в'єтнамської клітки, то з цим я впораюся.
Я не знав, що ви були на війні.
На якій там війні, то була холостяцька вечірка. Ми таке там виробляли.
Крофорд, це мій відділ, і я не...
Твоя правда. Це твій відділ. У тебе є сорок вісім годин застрелити кого-небудь.
Я повинен когось звільнити.
Або звільнити, як тобі зручніше. Але щоб було зроблено.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти був неймовірний.
Ти теж.
Ми можемо припинити балачки і збиратися на роботу.
А що ти маєш проти Елен?
Нічого. Це дистанційне управління. Клянусь.
Подивимось правді у вічі. У нас з нею нема нічого спільного. Хіба що секс, але це вже позаду. Треба кінчати.
Твоя правда, ми не можемо будувати стосунки тільки на сексі.
Я можу спробувати, чорт забирай.
Я збиратимусь на роботу.
Герман, я подумала, я б дуже хотіла, щоб ти познайомився з моїм батьком.
Небезпека.
Познайомитися з її батьком? Це заходить надто далеко.
Нічого не міг удіяти. Я розхвилювався.
Не це, дурню.
Вона хоче більшого, ніж ми.
Тоді треба сказати їй правду. Те, що ми не зацікавлені у тривалих стосунках.
А секс?
Стривай, може, ми ще урвемо свій шмат пирога.
Та ми ж можемо їсти пиріг і займатися сексом одночасно. І за що тебе називають генієм?
Треба викручуватись.
Було б добре, якби ми з ним повечеряли.
Я не проти зустрітися з твоїм батьком. Коли-небудь у майбутньому.
Ти неперевершений у вмінні заговорювати зуби.
Дякую, думаю, балотуватися на президента.
Я віддам за тебе голос.
Скільки разів тобі казати, їж руками.
Пане Брекен, ви вже надумали, кого звільните?
Все ще думаю. Мені це не приносить ані найменшого задоволення.
Якщо треба буде звільнити мене, я зрозумію.
Дякую, Луїз.
От тільки не знаю, що я скажу маленькому гаїтянському хлопчику, якого я патроную.
Луїз, зглянься на мене.
Я вам показувала фотографію маленького Жан-Люка.
Луїз, ти мене вбиваєш. Поглянь на ці тонкі рученята, на ці банькаті оченята, на цей довгий носик.
Ні, сер, це фотографія Пінокіо. Її давали з гаманцем. Ось Жан-Люк.
Стривайте, не тільки Луїз займається доброчинністю, я теж декого спонсорую.
В тебе теж є фотографія.
А вже ж, погляньте на цю нещасну маленьку дівчинку.
Геді, думаєш, я лишу тебе тільки тому, що ти в бікіні?
Ви не перший.
Дякую за інформацію. А зараз повертайтеся до роботи.
Ми лежимо в ліжку, і раптом вона хоче, щоб я познайомився з її батьком.
Господи, щоразу, коли я зустрічаюся з батьками своїх дівчат, вони пропонують мені гроші, щоб я їх більше не бачив.
І що?
Я беру гроші.
Не думаю, що її батько запропонує мені гроші.
Твоя правда. Іноді вони роблять подарунки або послуги. Але погоджуйся не одразу. Можна поторгуватись.
Пане Брекен, мені треба з вами поговорити. У вас п'ять дочок.
Це правда, не зміг зробити сина.
Сер, я не це мав на увазі.
Герман, ти обрав прекрасний час для критики моїх чоловічих здібностей. Я намагаюсь придумати, кого звільнити, а ти наступаєш мені на мозоль.
Ні, сер, річ у тому, що я зустрічаюся з дівчиною, і вона хоче, щоб я познайомився з її батьком. Це не тягне серйозних зобов'язань.
Герман, скажу коротко, якщо ти не маєш серйозних намірів щодо цієї дівчини, то не зустрічайся з її батьками.
Це точно, з Елен треба порвати.
Ні за що, секс занадто гарний.
Я говоритиму з акцентом кокні, поки ти не передумаєш.
Oh, hello, Gob. Could you loan me a couple of bob for some bangers and mash and a spot of tea? I saw the vicar's bum on telly last night. Right good.
Добре, добре, я передумав, домовились.
Дякую за пораду, пане Брекен. Я порву з нею сьогодні ж. До речі, сер, вам треба прийняти важке рішення. Я казав вам, що допомагаю малюкові з племені Наваго.
Герман, мені вже це набридло. У всіх нас є обов'язки. Подивись на цю фотографію.
Пане Брекен, де ви взяли фото Геді в бікіні?
Воно потрапило сюди помилково. Ось фотографія, яку я хотів показати.
Це фото Пінокіо, яке давали з гаманцем?
Це не Пінокіо, це бабуся Брекен.
Куди ти мене ведеш? Я думав, що ми йдемо в ресторан.
Це сюрприз. Татку, відчиняй.
Татко?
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 Ти казав, що хочеш з ним познайомитись. У нас побачення, а він якраз вільний, тому я подумала, що це чудова нагода.
Що робити?
Ми скажемо їй наступного разу.
Так, а зараз поплазуємо перед нею і її старим. Кілька годин. Що в цьому поганого?
Ласкаво просимо до замку Крофорда. Радий тебе бачити, гарбузику.
Пан Крофорд.
Мені приємно, що ти мене навідав, але скоро прийде хлопець моєї дочки, отож забирайся звідси.
Тату, це він, мій хлопець.
Про це можна було тільки мріяти. Заходь, заходь. Заходь. Придушіть його та вгамуйтеся. Шерман, любиш пітбулів?
У мене на них алергія.
Добре, вони теж не люблять людей. Ага, щось я не бачив, як виходив телемайстер.
Чому ти не сказала, що він твій батько? Я працюю з ним у Ватертоні.
Я не хотіла, щоб на тебе впливало його становище. Знаєш, дочка боса і таке інше.
Але у вас різні прізвища.
Ще в коледжі я вийшла заміж, але й досі не повернула старе прізвище.
Але ж тепер ти розлучена.
Якщо тіло не знайдуть цього року, шлюб офіційно втратить чинність.
Не хвилюйся, його не знайдуть.
Може, ще щось розкажеш про себе?
Так, Герман, я від тебе шаленію.
Це інтимні обійми, чи можна приєднатися?
Інтимні.
Ой, дітки. Як це гарно. Люба моя, зроби мені ласку, подивись, як там на кухні.
А вже ж, татку.
Ти не схожий на тих хлопців, яких Елен раніше приводила додому. Вони були не варті моєї дочки. Вона мій скарб. Я готовий на все, аби зробити її щасливою.
Ну, не на все.
На все. Але нам нема про що турбуватися, бо з тобою вона щаслива. Якщо вона щаслива, то і я щасливий. А якщо я щасливий, то сприятиму тобі на роботі. А якщо я не щасливий, тоді все, що я сказав, буде навпаки. Ти мене зрозумів? За твоє здоров'я і довге життя.
Я знала, що коли ти поспілкуєшся з моїм батьком, не на роботі, він тобі сподобається.
Чом би і ні?
То ввечері побачимось?
А вже ж.
Чудово. До зустрічі.
Що? Чого дивитись?
Герман, ти ж збирався порвати з цією дівчиною.
Збирався.
І що сталося?
Крофорд стався. Він її батько.
Герман. Я б не помінявся з тобою місцями навіть за всі довідкові матеріали бібліотеки Конгресу.
Герм.
Джей.
І що ти робитимеш?
Порву з нею.
Ти що, шизонутий? Крофорд змушує Брекена звільнити одного з нас. Якщо ти зустрічатимешся з його дочкою, тобі ніщо не загрожує.
Ти зустрічаєшся з дочкою Крофорда? Друзяко, ти на коні.
Думаєш, мені варто і далі з нею зустрічатися?
Тобі треба з нею одружитися. Так, ти одружуєшся з його дочкою, а Крофорд робить тобі кар'єру. Ти станеш віце-президентом того самого дня, коли повернешся з оплаченого ним медового місяця на Рів'єрі.
Джей, ти коли-небудь думаєш перед тим, як давати пораду?
Ні, це в мене виходить експромтом.
Все ясно, зелен треба порвати.
Порвати зелен неважко. А що ми скажемо Крофорду?
Нічого. Ми ляжемо на дно і будемо його уникати. Ми не так вже й часто з ним зустрічаємося.
Шерман, що більше я тебе бачу, то більше тебе люблю. Не зараз. Треба обговорити з Брекеном одне делікатне питання. Брекен, то кого з цих невдах ти надумав звільнити?
Я ще не вирішив.
Чоловіче, не тягни. Ти ж хотів побути у ролі Бога, щоб вирішувати людські долі.
Ні, не хотів.
То мусиш, це ж весело. Або ти приймаєш рішення, або я роблю це сам.
Шерман, ми їдемо за місто. Збирай торбу.
Пане Крофорд, я...
Відповідь ні мене не влаштовує. Треба відпочити, чорт забирай. Ходімо за ним і все йому скажемо. Якщо ми відкладемо це на потім, то загрузнемо ще більше.
Ні, час це все. Ми їдемо з ним за місто.
Твоя правда. Нам буде легше зробити це в спокійній обстановці.
Помри, сучий сину, помри.
Пане Крофорд, це не качка, це приватний літак.
Він у моєму повітряному просторі.
Не можна стріляти навмання.
Справді, і про що я думав? Де мої бойові патрони?
Вони страшенно великі.
Найкраще, що можна купити. Не знаю, чому їх заборонили в Німеччині. Дурні, бери.
Пане Крофорд,
Називай мене папа.
не знаю, чи...
Чорт забирай, називай мене папа.
Папа, щось мені не хочеться полювати.
З моменту появи на землі люди були мисливцями. Озвірілі неандертальці дрюччям і каменюками забивали цілі череди мамонтів. Ми їхні нащадки. Їхня кров тече в наших жилах. Ми дикі неандертальці.
Я не хочу стріляти в гарненьких качечок.
Цить! Ми будемо брехати доти, доки цей кошмар не закінчиться. І якщо доведеться вбити кількох маленьких гарненьких качечок, то так і буде.
Ні. Ми прийшли сюди сказати, що кидаємо його дочку.
Він нас уб'є.
Не вб'є. Найгірше, що він може зробити, це звільнити. Краще втратити роботу, ніж прожити решту життя жінкою, яку не кохаємо.
Пане Крофорд, нам треба поговорити.
Я навіть знаю про що.
Знаєте?
Ти хочеш попросити руки моєї дочки?
Ви не знаєте.
Ти старомодний, і мені це подобається. Моя відповідь гучне так. А тепер візьми рушницю і підстрель щонебудь, поки мені не урвався терпець.
Пане Крофорд.
Папа.
Папа.
Коли ти мене так називаєш, я відчуваю, що в цьому світі все на своєму місці. І ніщо, сину мій, цього не змінить.
Я кидаю вашу дочку.
Моє перше бажання – знести тобі голову.
Пане Крофорд, ви мене не вб'єте. Ви покладете рушницю, і ми про все поговоримо.
Якби щоразу, коли я це чув, мені давали монетку.
Я не кохаю вашу дочку, але турбуюся про неї, тому нам краще не зустрічатися.
Шерман, ти не можеш покинути Елен. Це її вб'є.
Пане Крофорд, ми з нею вже все обговорили. Це, звісно, нелегко, але вона сказала, що розуміє мене.
Це тому, що вона не розуміє. Шерман, я піклуюсь про неї з самого народження. Я не буду поряд з нею завжди.
Пане Крофорд, Елен і сама може про себе подбати.
Я хочу, щоб вона знайшла когось, і я сподівався, що це будеш ти.
Вона чудова жінка, сер, вона знайде собі пару.
Не знаю, вона сором'язлива і не така вже й приваблива. Думаю, вона й досі не займана.
Шерман, ти усвідомлюєш, що втрачаєш нагоду зробити кар'єру? Ти міг би стати віце-президентом у день повернення з медового місяця.
Знаю, на Рів'єрі.
У Лафліні, штат Невада. Все це було б твоїм, якби ти з нею одружився.
Якщо я женюся з корисливих міркувань, ми обоє будемо нещасні. Вибачте, я цього не зроблю.
Шерман, ти гідно тримався. Більшість працівників Ватертона підлабузники, люди, які завжди кажуть так, ти не такий. Розумієш, що я маю на увазі?
Так, сер.
Не роби цього. Не ставай тим, хто завжди каже так.
Ні, сер.
Оце характер.
Скористаємося його прихильністю. Висуньмо вимоги. Попросимо щодня на сніданок м'ясні сендвічі.
Ні, скористаємося з нагоди, щоб допомогти друзям.
Так усі ж люблять м'ясні сендвічі.
Я сама все владнаю.
Пане Крофорд, іще одне. Будь ласка, не звільняйте нікого у відділі інформації. Якщо ви хочете урізати бюджет, то краще звільніть одного з ваших адміністраторів.
Шерман, ця компанія зникла б за десять хвилин, якби в ній не було всіх цих високооплачуваних підлабузників. Але з поваги до твоєї чесності відділ інформації залишиться таким, як і був. Ще є прохання?
Це все.
Ти зарано відступив. Я б міг дати тобі все, що завгодно. Нову машину, гроші, великий м'ясний сендвіч.
Чому ви мене ніколи не слухаєте?
Шерман, маю сказати, це круто.
Дякую.
Ні. Глянь на свої штани. Добряче я вмазав оцю качку. Слава Богу, що ми полюємо не заради м'яса.
Пане Брекен, для вас повідомлення від бабусі Брекен.
Що там?
Тут написано «Подзвони додому».
Луїс, це не смішно.
Тут справді так написано?
Що, Герман розказав тобі про ту фотографію в моєму гаманці?
Не знаю, про що ви. Подзвонила ваша бабуся і попросила переказати це.
Добре.
Озвучення українською мовою телекомпанії I C T V.